Є різниця джерел від історії. Тому що тут, е, я бачу, є люди, які вчили ще історію комуністичної партії, історію Совєтського Союзу. Тепер цю історію не вчать, вчать іншу історію. Але джерело, воно залишається джерелом. Воно, знаєте, як би ти до нього не ставився, от воно є і все, воно виникає. Його не можна не обійти, не можна проігнорувати, хоча можна інколи, звісно. Бо дивишся підручник з історії ес ер ес ер, після Київської Русі що починається? Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року. Можна обійти, звісно, але це поганенько. Коли ми з вами купляємо історії, книжки, ми в них завжди читаємо викладення подій. Я буду експериментувати, чесно, знаєте, вже якось набридло от, розповідати про історію. Треба робити інші кроки. Я подумав, що треба написати історію інакше. Ну, як то кажуть, навпаки, догори ногами. Ми маємо сьогодні зацікавлювати. Чому нам не можна писати історію від сьогоднішнього дня і вниз? Так же простіше. От ця війна сталася в дві тисячі чотирнадцятому війну, тому, році, тому що в дев'яносто першому році ми проголосили незалежність, яка не задовольняла кого і так далі. Це цікаві речі. Але якби ми не писали історію, джерела демонструють нам оці от камінці, на які ми маємо ступати, коли переходимо річку.